Ну і після Нотр-Даму він зробив заяву щодо України та Сирії. Він написав, що у війні ми, тобто Україна, втратила чотириста тисяч бійців, а Росія – шістсот тисяч.
Повинно бути негайно припинено вогонь і розпочато переговори. Занадто багато життів втрачено безглуздо, занадто багато сімей знищено, і якщо це продовжиться, це може перетворитися на щось набагато більше і набагато гірше. Я добре знаю Володимира. Зараз його час діяти. Китай може допомогти. Світ чекає.
Ну, Зеленський ці цифри одразу спростував, каже, сорок три тисячі загиблих і триста сімдесят тисяч тих, хто отримали допомогу при пораненні. Загалом зараз багато інформації з приводу того, а скільки ж тривала зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Називають зараз цифру у сорок п'ять хвилин, але трактують її по-різному. Мовляв, кажуть, що тридцять п'ять хвилин – це тривала зустріч безпосередньо Дональда Трампа і Еммануеля Макрона. А іще десять хвилин – це коли з Дональдом Трампом говорив Володимир Зеленський. Ані спростувати, ані підтвердити, на жаль, ці цифри змоги немає. В Офісі президента з приводу них мовчать, тому ось лише залишається ця інформація на рівні чуток.
Так, ну і що важливо, до речі, варто звернути увагу, і низка експертів теж на цьому акцентує, що е, Трамп на цю зустріч е, доволі символічно, скажімо так, одягнувся. Е, синій, темно-синій костюм і жовтий галстук, який ми могли, краватку точніше, могли бачити. І, і виходить, що це символізує прапор України. Чи це було навмисно зроблено, чи, можливо, це співпадіння? Не знаю. Відповідь залишається відкритою. Великий знак запитання. Знаєте, хочеться просто зрозуміти, насправді, чи тут був якийсь акцент на одязі, чи він міг стати предметом певних обговорень. Натомість також і під критику потрапив Володимир Зеленський через його одяг на зустрічі з Трампом і Макроном. Колишній радник Трампа Роджер Стоун обурився, що нібито президент не одягнув костюм і назвав це начебто неповагою до американського народу. Як це розуміти? Чому такий, таку увагу почали приділяти саме одягу під час цих зустрічей? Теж важливе питання.
Ну, навмисно так одягнувся Дональд Трамп, чи це просто збіг? Відповідь, вочевидь, знають тільки його стилісти. Але е, що цікаво, навіть е, нехай це був збіг, можемо собі перепустити і таке, то відео, ось це із зустрічі Трампа із Зеленським.
Mm-hmm.
Ми знаємо, що е, потім це відео, де вони втрьох, Трамп, Зеленський і е, Еммануель Макрон. Ось зараз ми якраз побачимо його, що це відео на федеральних каналах нашого ворога спеціально пофарбували і трішечки, скажімо так, Приглушили кольори, аби ну не настільки яскраво було зрозуміло, що у Дональда Трампа поєднання синього і е, жовтого.
Mm-hmm.
Так, е, ну, здавалось би, невідомо, це він спеціально зробив чи не спеціально, але там вже бояться, вже у них палає.
Так, ну і тут важливо, чому відбувся потім такий пінг-понг заявами в соцмережах між Трампом і Зеленським. Так, от один одне заявляв, інший інше, спростовував інформацію. Ось тут теж цікаво, друзі. Тому, звісно, сьогодні ще будемо в цьому розбиратися, тим часом рушаємо далі.